Парад диктаторів, нова зброя від Китаю та реакція Трампа на Шанхайську організацію співробітництва. А крім цього, обстріл України і нові подробиці про підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Це «Факти Live», мене звати Оксана Гуцайт, і ми починаємо. Черговий ракетно-дроновий терор влаштувала цієї ночі Росія. Повітряна тривога лунала практично по всій території України, чи не найбільше наслідків на Кіровоградщині. У Знам'янці внаслідок удару постраждало п'ятеро людей, затримується зо два десятки потягів. В ОВА повідомили про пошкодження 28 будинків, один зруйновано повністю. Знам'янка є важливим залізничним вузлом, тож в Укрзалізниці підтвердили, що четверо постраждалих – це саме їхні працівники, але стан постраждалих задовільний. А от через пошкодження залізниці низку поїздів все ж відправили в об'їзд, хоча спричинить до 7 годин затримки. Також відомо про падіння уламків безпілотників у Києві, в Деснянському районі та у Вишгороді, що неподалік столиці, там без постраждалих. На Чернігівщині російські безпілотники пошкодили до 10 будинків. Ракети та дрони долетіли й до заходу України. Мер Львова заявив про те, що на місто ворог скерував 15 безпілотників. Частково зруйновано складське приміщення. Без потерпілих минулося і у Луцьку. Уламками дронів пошкоджено гаражі та господарські споруди. Комбінованої ворожої атаки цієї ночі зазнало Прикарпаття. Ціллю ворога став об'єкт інфраструктури. Внаслідок удару виникла пожежа у складських приміщеннях на Франківщині. Калуська громада постраждала найбільше, там два влучання. Через сильне задимлення жителів попросили тимчасово не відправляти дітей до садочків і шкіл. Триває перевірка якості повітря. Двічі під ракето-дроновим ударом опинилась Хмельниччина. Окупанти поцілили в гаражний кооператив, рятувальники розбирають завали, пошкоджена комунальна інфраструктура. Вже відомо, що громадський транспорт працюватиме за зміненим графіком. У житлових багатоповерхівках поруч з епіцентром влучань вибиті вікна. Підозрюваний у вбивстві нардепа і колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія перебуватиме під вартою без права внесення застави. На цьому наполягала прокуратура, і суд погодився з таким запобіжним заходом. Підсудний 52-річний Михайло Сцельніков зізнався у скоєному, ба більше заявив, що його ціллю могли стати й інші політики, якби він жив не у Львові. Чоловік заперечив інформацію про те, що російські спецслужби шантажували його тілом загиблого сина. Натомість сказав, що проситиме, щоб його обміняли.
Хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополоненого, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Більше я коментарів давати не збираюся.
Тим часом колишня дружина підозрюваного, відома журналістка і письменниця Олена Чернінька написала на своїй сторінці у соцмережі, що ростила сина сама. З батьком вони розійшли та багато років тому. І з сином він спілкувався дуже рідко. І коли син пішов воювати, вони дуже посварилися саме через патріотичну позицію сина і протилежну батька. Врешті син повністю заблокував батька. Мама наголошує, що виховувала Михайла Віктора на позивний Лемберг справжнім мужнім чоловіком. Про це написала книгу і жодної згадки про батька там немає. Новини суду по справі про вбивство Андрія Парубія шокували всю родину.
Важливо, щоб пам'ять про Михайла у цій ситуації не була викривлена. Мій син-герой загинув за Україну. Пройшов Київ, Запоріжжя, Миколаїв і сам напросився на переведення у Бахмут 93-ю бригаду, в найгарячішу точку. Був молодшим сержантом, командиром відділення розвідвзводу. І загинув як герой. Герої не вмирають.
Тим часом прокуратура планує перекваліфікувати справу з умисного вбивства на статтю 112 «Посягання на життя державного діяча», за що загрожує довічне ув'язнення. Правоохоронці також заявили, що зброю, з якої стріляв зловмисник, досі не знайшли. Натомість відшукали залишки його одягу і транспорт.
Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність. Він виїхав в ліс, спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова.
Нагадаю, Андрія Парубія вбили 30 серпня близько 12-ї дня по дорозі у спортзал. Нападник здійснив 8 пострілів, із них з місця злочину. Поховали народного депутата напередодні. Попрощатися з громадським і політичним діячем прийшли тисячі людей. Останнє місце спочинку героя Майдану – Личаківський цвинтар.
Андрій Парубій загинув на війні, насправді, тому що він є жертва також цієї війни, коли російські покидьки наймають деяких не дуже розумних, можна сказати, дурних громадян України, які готові вбити заради чогось. Це величезна втрата для України.
Трамп живий і знову з'явився на публіці. Після майже тижня відсутності американський президент поспілкувався з журналістами. Чутки про начебто його смерть, які з'явилися в інтернеті через відсутність, назвав вигадками і дав коментарі стосовно низки подій. Зокрема, знову заявив про розчарування Путіним і пообіцяв, що буде щось робити, аби зупинити війну в Україні, щоб люди могли жити.
Трамп каже, що розмовляв із Путіним минулого тижня і нібито дізнався цікаві речі про війну.
And so what do you estimate on? Governor Moore was asking if they could walk down the street of Baltimore.
Подробиці обіцяє розкрити найближчими днями.
Well, Baltimore is a very unsafe.
Також він додав, що Сполучені Штати займають іншу позицію щодо Москви, якщо не буде прогресу в регулюванні війни, яку вона почала проти України.
And so I'm very proud of Washington. It serves as a template, and we're going to do it elsewhere. But
Проте яку саме позицію Трамп не уточнив.
well, thank you very much. It's a very important day.
Ви розмовляли з Путіним протягом останнього тижня?
Yeah, I don't want to.
Я дізнався речі, які будуть дуже цікавими.
I have learned things that will be very interesting.
Гадаю, в найближчі кілька днів ви дізнаєтеся, чи будуть якісь наслідки.
I think in the next few days you'll find out.
Якщо не буде оголошення про зустріч між Путіним і президентом Зеленським, то якими можуть бути ці наслідки?
Yeah, there will be. We're going to see what happens.
Вони будуть. Ми побачимо, що станеться.
We're going to see what they do and what happens.
Я дуже уважно стежу за цим.
I'm watching it very closely. Last week they lost 7.
І тут питання до вас, наші глядачі. Як вважаєте, чи дійсно буде якась реакція офіційної Америки, чи це просто пусті розмови? У Пекіні відбувся найбільший в історії Китаю військовий парад, присвячений 80-й річниці перемоги над Японією у Другій світовій війні. У ньому взяли участь понад 10 тисяч військових, а за дійством спостерігали близько 50 тисяч глядачів. Парад розпочався символічно, гармати здійснили 80 пострілів, а в небо випустили 80 тисяч птахів. На площі Тяньмень пройшли сотні одиниць наземної техніки, вертольоти та понад 100 літаків. Найяскравішими зразками озброєння стали гіперзвукові ракети для ураження кораблів, а також демонстрація китайської ядерної тріади стратегічних сил наземного, морського та повітряного базування. Фахівці відзначили три новітні зразки, якими Китай особливо похвалився на параді. Міжконтинентальна балістична ракета здатна доставляти ядерні боєголовки на віддалені цілі, підводний безпілотник, а також лазерна зброя. У заході взяли участь 26 світових лідерів, проте серед них була група обраних. Сі Цзіньпін разом із Путіним та очільником КНДР Кім Чен Ыном разом вийшли на трибуну, а вже за ними туди попрямували інші лідери. Це стало чітким сигналом єдності трьох автократів. А видання The Guardian охрестило це сигналом непокори Заходу. У своєму виступі Сі Цзіньпін наголосив: людство знову стоїть перед вибором між миром і війною, та заявив та розкритикував залякальну поведінку деяких країн і попередив, що Китай не зупинити.
是 无畏强，共赢还是零和的抉择。中国人民坚定站在历史，中华民族 无畏强、自 立自强的伟大。
Сьогодні людство знову перед вибором між миром і війною, діалогом і конфронтацією, взаємною вигодою та нульовим результатом. Китайський народ твердо стоїть на правильному боці історії та на боці прогресу людської цивілізації.
今天，人类又面临和 平还是战争，
Ми будемо слідувати шляхом мирного розвитку і працювати пліч-опліч з народами інших країн, щоб збудувати спільне майбутнє для людства.
对话还是对抗，共赢还是零和的抉择。
Президент Сполучених Штатів у притаманній йому манері привітав Китай в день 80-ї річниці перемоги над Японією, побажав китайському лідеру Сі Цзіньпіню великого і тривалого свята та водночас натякнув, що розуміє, Пекін змовляється з лідерами Росії та КНДР проти Вашингтона. Адже на парад прибули обидва диктатори – і Путін, і Кім Чен Ин. Трамп у соцмережі написав: багато американців загинули через прагнення Китаю до перемоги, тож висловив сподівання, що їх теж справедливо вшанують та згадають за їхню мужність. Американський президент написав: бажаю президентові Сі та чудовому народу Китаю великого і тривалого дня святкування.
Beautiful locale, a place called Huntsville, Alabama.
Прошу передати мої найтепліші вітання Путіну та Кім Чен Іну, поки ви змовляєтеся проти Сполучених Штатів Америки.
It's sort of crazy, but last week I did numerous news conferences, all successful. I just want to congratulate. These are
Після таких подій і реакцій ми розуміємо, що сподіватися можна лише на наші Збройні сили, тож донатимо і віримо в Україну. Це були Факти Live. Підписуйтесь і коментуйте, аби ми знали, що саме для вас цікаво і важливо.